Сьогодні моя розповідь про всім відому лікарську рослину троянда. Вона вважається однією із найкрасивіших квітів на землі. Корисні властивості троянди відомі з давніх часів. Її використовують в парфумерії, косметології, кулінарії та інших сферах. Найкориснішими є пелюстки троянд. Ще в давні часи жінки любили приймати ванни з молоком і пелюстками. Така процедура дуже позитивно впливає на організм. Вона зробить шкіру сяючою, доглянутою і бархатистою, заспокоює нервову систему. Пелюстки троянд містять багато вітаміну С, В, кальцій, каротин, залізо. Залізо – це мікроелемент особливо важливий, так як він позитивно впливає на кровотворну систему. Маючи шкірні захворювання чи неглибокі рани, можна використовувати пелюстки для антибактерицидного ефекту. Всім відомо, як троянда використовується людиною в косметології. Вона відмінно доглядає і надає молодості, шовковистості ніжній шкірі обличчя. Крім пелюсток, в медицині застосовують і плоди троянди. Вони містять безліч корисних мікроелементів, які допомагають боротися з різними захворюваннями. В наш час широко поширені лікарські засоби, приготовані на основі цієї рослини. Для цього використовують бутони з квітів. Так яка ж дія троянди на організм людини? Перше, це знімає больові прояви, виводить шлаки і токсини з організму, володіє антибактеріальним ефектом, допомагає відновити нормальну мікрофлору кишківника, бореться з діареєю і запорами, нормалізує роботу печінки, заспокоює при нервовому збудженні, сприяє нормалізації гормонального фону. Але лікарські властивості троянди також мають певні побічні дії і протипоказання. Потрібно бути обережним, якщо маєте схильність до алергічних реакцій. За рахунок великої кількості ефірних масел пелюстки можуть викликати алергію. Для боротьби з депресією, стресами і розгубленістю досить випити смачного ароматного заспокійливого чаю з пелюсток троянди. Крім цього, чай з пелюсток має корисні властивості. Такий настій наповнює новими силами, він приводить в норму роботу серця, а також робить позитивний вплив на весь організм. Свіжо приготовлений чай з цієї квітки сприяє очищенню крові від тромбів, позбавляє чоловіків від проблем з потенцією.
Також рекомендується його приймати для позбавлення від набряклості кінцівок. У поєднанні із жасмином цей чай допомагає боротися з депресією, упорядковує думки, сприяє зниженню ваги. Найпопулярнішим засобом квіткової косметики є ефірне масло троянди. Воно чудово підходить для догляду за шкірою будь-якого типу. Про нього ще з далеких часів складали легенди і згадували про його чарівні властивості. Ефірна олія троянди надає наступну дію. Допомагає в боротьбі із сухою і роздратованою шкірою, живить і зволожує суху шкіру, вирівнюючи її колір, лікує нейродермити і дерматити, зменшує або повністю усуває прояви розтяжок на шкірі. Освітлює з можливістю повного усунення пігментних плям і зморшок. Вона є одним із кращих засобів при запаленні і подразненні шкіри, володіє потужними антисептичними властивостями. Олія омолоджує шкіру, насичує її вологою, тонізує і пом'якшує. Вона повертає шкірним покривам пружність і еластичність. Результатом регулярного застосування є свіжий і здоровий вигляд. Ефірне масло троянди має лікувальні властивості і для волосся. Його застосовують в боротьбі проти лупи. А також воно добре зволожує занадто суху шкіру голови і позбавляє від зайвої жирності. Роблячи маски, припиняється висипання волосся. Корисні властивості ефірного масла троянди. Профілактика застуди та грипу. Знімає спазми дихальної системи, допомагає при діареї, очищає кров від токсинів, покращує роботу серця, знижує тиск, усуває головний біль, є афродизіаком, нормалізує та підвищує репродуктивну функцію, усуває зубний біль, зміцнює ясна, лікує парадонтоз. Заспокоює нервову систему, позбавляє від безсоння, допомагає при депресії і стресах, покращує увагу і працездатність, позбавляє від рубців, бореться з розтяжками, вирівнює колір обличчя, усуває дрібні зморшки, надає омолоджуючий ефект.
А компанія New Life випустила чудовий рослинний екстракт бутонів троянди. Його рекомендовано як антибактеріальний засіб, який посилює імунний захист організму, а також проявляє противірусну дію, зміцнює стінки судин. Чайної троянди бутони містять комплекс вітамінів Е, С, К, Д, а також корисні смоли, таніни та глюкоїди, які необхідні для повноцінного функціонування всіх органів та систем людського організму. Цілющі властивості бутонів чайної троянди зміцнюють імунітет, захищають організм від вірусів і бактерій, позбавляють від болю в горлі та нежиті в період застуди, виводять токсини з організму та сприяють швидкому відновленню мікрофлори кишківника, очищують печінку, добре впливають на роботу нирок. Впливають на психічні процеси, усуваючи безсоння, депресивний стан та хронічну втому. Використовуючи екстракт троянди, ви забезпечите свій організм здоров'ям та красою.